Привіт, друзі! Сьогодні ми відкладемо вбік рожеві окуляри, крізь які багато хто дивиться на середньовіччя. Вони уявляють собі лицарів у блискучих обладунках, прекрасних дам у гостроверхих капелюхах, шляхетність і куртуазну любов. Важко уявити собі щось більш далеке від істини. Для більшості людей середні віки були брудними, важкими і, чесно кажучи, смертельно небезпечними. Давайте з'ясуємо, чому прожити хоча б один день у той час було справжнім випробуванням, і чому ваше сучасне життя з усіма його проблемами – це справжній рай. Ласкаво просимо до середньовічного безумства. Ваш будильник – це крик півня або, що ймовірніше, вогкий, пронизливий холод, що пробирає до кісток. Ви прокидаєтеся не в теплому ліжку з ортопедичним матрацом, а на солом'яній підстилці на земляній долівці, яка за ніч стала вологою і липкою від конденсату та випарів. Ця солома, яку змінюють, можливо, раз на рік на великі свята, кишить блохами, вошами та іншими паразитами, і ви звично чухаєтеся, навіть не прокинувшись до кінця. Поруч з вами спить не тільки ваша родина з 6 осіб в одній кімнаті, але й корова, кілька курей та свиня, яких ви завели в хату на ніч, щоб їх не вкрали і щоб вони хоч трохи зігрівали приміщення своїм диханням. У кімнаті стоїть густий, їдкий дим від вогнища посередині, адже димоходу немає. Дим виїдає очі, змушує вас постійно кашляти і назавжди залишає на вашому одязі та волоссі запах кіптяви. Повітря просякнуте густим смородом немитих тіл, гною, прілої соломи та кислої капусти. Забудьте про душ. Вода – це цінність, її носять відрами з далекого колодязя, і вона потрібна для пиття та приготування їжі. Миються, в кращому випадку, раз на кілька місяців у кориті з тією ж водою, що й решта родини. Туалет – це або нічний горщик, вміст якого ви просто виліте на вулицю під ноги перехожим, або просто найближчий кущ. Вулиці міст і сіл – це суцільні стічні канави, де змішуються людські та тваринні нечистоти, створюючи ідеальне середовище для розмноження хвороб. Сніданок – миска рідкої каші з ячменю чи вівса, яка називається поташ, і шматок грубого черствого хліба, в якому часто трапляється пісок і камінчики від жорнов. Якщо пощастить, буде ще цибулина або шматок сиру. Це все. Ніяких фруктів, ніякого цукру.
Ваше тіло хронічно недоотримує вітамінів, що призводить до цинги, рахіту та інших хвороб. Робочий день триває від світанку до заходу сонця. Ви – кріпак, а це означає, що ви належите не собі, а своєму пану. Ви не можете залишити землю, одружитися чи навіть поховати своїх рідних без його дозволу. 85% населення були кріпаками, тож шанси у вас були б невеликі. Ваш пан може продати вас разом із землею або навіть окремо від неї, розлучивши вашу родину назавжди. Він має право на першу ніч з вашою нареченою, і хоча історики сперечаються про поширеність цієї практики, сама її можливість показує рівень вашого безправ'я. Ваша робота – це виснажлива праця в полі з примітивними інструментами, важким дерев'яним плугом, який треба тягнути на собі, якщо у вас немає вола, серпом і ціпом. Ви повністю залежите від погоди. Забагато дощу – врожай згниє, замало – все висохне. Ранні заморозки, град, сарана – будь-яке з цих явищ означає голод. Більшу частину того, що ви вирощуєте, ви віддаєте феодалу як податок. Ваша родина живе на межі виживання. Недоїдання – це ваша норма, а ослаблений імунітет робить вас легкою здобиччю для хвороб. Окрім роботи на своєму клаптику землі, ви маєте відпрацьовувати панщину, кілька днів на тиждень безкоштовно працювати на полях феодала. Це його пріоритет. Якщо ви не встигаєте одночасно обробити і його, і свою землю, ваш врожай гине, але пана це не хвилює. За вашою роботою наглядає управитель, який не соромиться використовувати батіг за найменшу провину. Думаєте, в місті було краще? Подумайте ще раз. Середньовічне місто – це лабіринт вузьких, темних, брудних вуличок, де будинки нависають один над одним, майже не пропускаючи сонячного світла. Повітря тут ще гірше, ніж у селі. До звичного смороду додається запах гниючих відходів від м'ясників, сморід від дубильних майстерень і дим від сотень кузень. Ви живете в крихітній кімнаті над майстернею, якщо ви ремісник. Ваше життя регулюється суворими правилами цеху. Ви не можете встановлювати власні ціни, використовувати інші інструменти чи працювати більше, ніж дозволено. Конкуренція жорстоко придушується. Злочинність процвітає, у темних провулках вас можуть пограбувати і вбити за кілька монет. Пожежі – постійна загроза. Оскільки всі будинки дерев'яні і стоять впритул, одна іскра може знищити цілий квартал за лічені години. Уявіть, що у вас вкрали останню курку. Поліції не існує. Єдиний ваш шанс – кричати щосили, сподіваючись, що сусіди допоможуть зловити злодія. Якщо вас звинуватять у злочині, на вас чекає суд Божий. Це не метафора. Вас змусять пройти по розпеченому вугіллю або засунути руку в окріп.
Якщо через 3 дні рана почне загоюватися без нагноєння, що практично неможливо в умовах тотальної антисанітарії, Бог довів вашу невинність. Якщо ні, винні. Проблема в тому, що неушкодженим не залишався ніхто. Покарання були жорстокими і публічними, адже це була головна розвага для натовпу. За крадіжку товару вартістю понад 12 пенсів, зарплата за 3 тижні, шибениця. За дрібніші злочини, як от лайка на вулиці чи азартні ігри, вас могли прикувати до ганебного стовпа, де кожен міг кинути у вас гнилими овочами чи камінням. Вам могли випалити тавро на лобі, відрізати вухо чи ніс, щоб усі бачили, що ви – злочинець. В'язниця не була місцем виправлення, це була просто яма, куди вас кидали, і де ви, швидше за все, померли б від хвороб і голоду. Вечеря нічим не відрізняється від сніданку, той самий поташ, той самий хліб. З настанням темряви життя завмирає. Вуличного освітлення не існує, а свічки – це розкіш для багатих. Ваше єдине джерело світла – вогнище, яке може легко спричинити пожежу і спалити вашу халупу дотла. Але головний ворог – це хвороби. Медицина була сумішшю забобонів, травництва і теорії про чотири рідини в тілі. Лікарі вірили, що хвороби викликані дисбалансом крові, флегми, жовтої та чорної жовчі. Головний метод лікування – кровопускання. У вас жар – треба випустити гарячу кров. У вас слабкість – треба випустити погану кров. Ця практика лише ослаблювала пацієнтів і прискорювала їхню смерть. Звичайна подряпина може призвести до гангрени та ампутації без наркозу. Грип, кір, дизентерія – смертельні вироки. Зубний біль – вам просто вирвуть хворий зуб іржавими кліщами без знеболення. Дитяча смертність була жахливою. Кожна третя дитина не доживала до 5 років. Жінки масово помирали під час пологів від інфекцій. Якщо ви доживали до 20, це вже було досягненням. Середня тривалість життя чоловіка в 14 столітті складала всього 24 роки. Дожити до 40 означало бути глибоким старцем. І, звісно, чорна смерть. Уявіть собі пандемію, яка за кілька років вбила від третини до половини населення Європи. Ви бачите, як ваші сусіди, ваша родина покриваються чорними бубонами і помирають у страшних муках за кілька днів. Ви не знаєте, що це – бактерія. Ви думаєте, що це кара Божа, прокляття, отруєне повітря, паніка, хаос, масові поховання. Це була реальність, яка назавжди змінила світ. Ваш світ був не лише брудним, а й неймовірно страшним. Ви жили в постійному страху, страх перед невідомим. Більшість людей ніколи не залишали свого села. Ліс за околицею вважався місцем, де живуть вовки, розбійники, а можливо, і феї та демони.
Подорожувати було смертельно небезпечно, страх перед війною, феодали постійно воювали один з одним, і їхні армії проходили через ваші землі, забираючи все, що не прибито, гвалтуючи жінок і вбиваючи тих, хто чинив опір. Для вас не було різниці, чия це армія, свого пана чи його ворога. Результат був однаковий – страх перед надприродним. Ваше життя було просякнуте вірою в демонів, відьом, привидів і прокляття. Неврожай – це відьма з сусіднього села навела порчу. Корова перестала давати молоко – це домовик розгнівався. Будь-яка невдача пояснювалася втручанням надприродних сил, і це породжувало параною, страх перед Богом і церквою. Церква контролювала кожен аспект вашого життя. Ви мали платити десятину, десяту частину всього, що виробили. Несплата означала ризик відлучення від церкви, що було гірше за смерть. Це означало, що ви не могли бути поховані на освяченій землі, а ваша душа, як вважалося, навіки потрапляла до пекла. Священники були одними з небагатьох грамотних людей, і вони використовували це, щоб тримати вас у покорі, постійно нагадуючи про пекельні муки, що чекають на грішників. Забудьте про кіно, книги чи відеоігри. Ваші розваги були такими ж жорстокими, як і ваше життя. Публічні страти – це було головне шоу. Люди збиралися на площі, щоб подивитися, як когось вішають, колесують. Це було і попередженням, і розвагою. Церковні свята – це були рідкісні дні, коли ви не працювали. Ви могли випити елю, потанцювати і взяти участь у якихось грубих іграх, як от перетягування канату чи боротьба. Бродячі артисти. Іноді до вашого села заходили мандрівні музиканти, акробати чи оповідачі. Це була рідкісна можливість побачити щось нове і почути історії про далекі краї. А як щодо лицарів і дам? Їхнє життя було кращим, але не набагато. Холодні замки. Їхні кам'яні замки були холодними і протяжними. Опалювалися лише кілька кімнат, і то лише великими камінами, які давали більше диму, ніж тепла. Одноманітна їжа. Їхній раціон був багатшим, але все одно одноманітним. В основному це було м'ясо, дичина, свинина і хліб. Овочі та фрукти вважалися їжею для бідних. Нудьга і небезпека. Життя чоловіка-аристократа складалося з полювання, турнірів, які часто закінчувалися каліцтвами чи смертю, життя жінки з рукоділля, управління слугами і народження спадкоємців, що було смертельно небезпечним. Політичні інтриги, змови і вбивства були звичайною справою. Тож, коли наступного разу ви будете скаржитися на повільний інтернет, затори на дорогах чи поганий настрій, просто згадайте про один день у середньовіччі, про холод, бруд, голод, несправедливість і постійний страх смерті. Можливо, ваше життя з усіма його недоліками не таке вже й погане. Дякуємо за перегляд цього випуску «Середньовічного безумства». Ми випускаємо нові відео щодня, тож обов'язково підписуйтесь, якщо вам подобається наш контент. На все добре!